Герої не вмирають, герої поміж нас. Він спішив жити, спішив відчути життя наповну задля того, аби віддати його задля тих, кого він любив. Токарчук Андрій Петрович народився дванадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у місті Бар, що на Вінниччині. Малий Андрійко був допитливою та активною дитиною, завжди в пошуку пригод та чогось цікавого. Особливо в дитинстві він любив баскетбол. Завдяки своєму гострому розумові він закінчив школу зі срібною медаллю і одразу вступив до Вінницького медінституту, де вивчився на лікаря-стоматолога. А вже за десять років він закінчив Одеський медичний університет за спеціалізацією хірургія. Саме в стоматології він знайшов справу свого життя. Допомагати людям лікувати таку делікатну річ, як зуби – справа, яка вимагає дисципліни, точності та відповідальності. Все те, ким був Андрій. Цій справі він присвятив шістнадцять років свого життя, за які він став професіоналом своєї справи. Андрій дійсно любив свою справу і активно розвивався у ній. За кілька років до початку війни Андрій пройшов навчання у шведських та польських колег, аби дійти до мрії – відкрити свій власний стоматологічний кабінет. Поза роботою Андрій був багатогранною людиною. Його кругозору не було меж – гори, рибалка, садівництво, читання, архітектура і навіть бджолярство. Не було меж його захопленню, не було нічого недосяжного. Він немов заражав своєю любов'ю та жагою усіх навколо. Андрій ніколи не відмовлявся від нових подорожей, нових пригод, нових горизонтів. Особливо, коли поруч із ним була його дружина Світлана. Андрій немов відчував, що жити треба тут і зараз, поки є час. Та його великі плани зруйнувала війна. За початком вторгнення Андрій відправив свою сім'ю у безпечне місце. Попри те, що він був батьком трьох дітей і не підлягав призову, він без жодних роздумів першим прийшов до війська. Уже третього березня Андрій проміняв медичний халат на військову форму. Навіть у війську йому пропонували бути медиком, та він категорично відмовився, обравши передову, бо інакше він ніяк не міг. На фронті Андрій одразу здобув повагу побратимів. За свій характер та здібності позивний «Док» отримав звання лейтенанта і став командиром стрілецького взводу. До останнього дня родина Андрія не знала, що він перебуває в гарячих точках у Донецькій області. Ним було прийнято вольове, справжнє чоловіче рішення. Наскільки це було можливо, вберегти спокій своїх близьких та не повідомляти їм про своє справжнє місце служби. Дружину та батьків він запевняв у тому, що знаходиться у Дніпропетровській області та що йому нічого не загрожує. Але дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року під час мінометного обстрілу позицій в районі селища Солодке Донецької області Андрій, рятуючи побратима, отримав поранення, несумісні з життям. До кінця він лишився вірним лікарській клятві – робити усе, аби врятувати чуже життя.
чотирнадцятого червня указом президента України Андрія Токарчука посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. А сімнадцятого листопада у місті Бар на честь героя-захисника встановили меморіальну дошку на стіні рідної йому школи номер чотири, де він провів свою юність. Андрій жив яскравим життям і знав його ціну. Саме тому він його віддав, аби його діти, рідні, могли проживати так само, сміливо і наповну. Герої не вмирають. Вічна та світла їм пам'ять.